Емоції тріумфу продовжилися і у роздягальні. Рівненська футзальна команда «Кардинал-Авангард-ДЮСШ 4» – чемпіони України серед юнацьких команд. У сезоні 24-25 Екстраліги серед команд Ю-19 рівняни зайняли першу сходинку, виборовши золоті медалі. Головний тренер Павло Дармовіс каже, чемпіонство далося нелегко.
Те, що от по сезону йшло, це, звісно, що було дуже тяжко. Але від гри до гри ми десь прибавляли, десь ми втрачали очки наші, десь здобували перемоги. І маємо те, що маємо, кропітка робота на тренуваннях призвела до того, що ми стали чемпіонами України.
Найкращим гравцем чемпіонату визнали Артема Малиновського, який забив 17 голів. Футзаліст цей сезон грав на дві команди – і за юнаків, і за основу «Кардиналу». Каже, те, що його визнали кращим – заслуга всієї команди.
Команда допомогла, були дуже хороші гольові передачі, старався забивати в кожному матчі і отримав кращого гравця турніру. Я думаю, заслуговано, тому що ми виграли цей турнір та допоміг своїй команді здобути цю важливу перемогу для нас.
Чемпіонство викликає лише позитивні емоції, зазначає Назар Артишевський. Він отримав індивідуальну нагороду як кращий у рівненській команді.
Взагалі на турнірі немає слабких суперників, всі команди дуже рівні і дають бій в кожному матчі. І цей фінал, остання гра була дуже напруженою. І якби, напевно, ми перший гол не забили, переможець до останньої хвилини не вирішився.
Голкіпер рівнян Макар Левченко додає, під час матчів всі викладалися на максимум.
Футзал – це така гра, де всі постійно залучені, це динамічна гра, тому що воротар, що гравці, вони постійно задіяні.
Одним із тих, хто найбільше симпатизував глядачам, Антон Хмарук. Він отримав приз глядацьких симпатій. Каже, ключовим фактором для цієї нагороди стали.
Два м'ячі у фіналі, тобто це, що найбільш запам'яталося. Також багато гольових передач в мене було.
Віце-президент клубу «Кардинал Рівне» Михайло Кондратюк зазначив, що перемога юнаків у чемпіонаті підтвердила рівень вихованців Рівненської школи футзалу. Додає, у цьому спорті дітям відкривається багато можливостей.
Я б сказав би, що ми підтвердили те, що юнацький футзал у нас на високому рівні. Тому можна сказати, що працює все це, тому що діти приходять сюди, в дитячу юнацьку спортивну школу, займаються футзалом.
Помічник головного тренера Андрій Василишин зазначив, аби у цьому сезоні стати кращими в Україні, працювати потрібно було не один рік.
Ми дуже робили все для того, щоб награти хлопців за ці пару сезонів.
Зробити кістяк команди, і слава Богу, нам вдалося досягти цього успіху.
Юнацьке чемпіонство – це уже історія. Кожен із золотих медалістів мріє про великий футзал. Деякі гравці уже залучаються до основної футзальної команди Рівненщини. Якщо все складеться добре, переконані тренери, хлопці у майбутньому будуть писати історію цього виду спорту у нашому краї. Максим Остапець, Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.